Батальйон «Донбас» повернувся до бойових завдань у зоні АТО. Після відведення добровольців із Широкиного це, по суті, перший вихід бійців ближче до лінії зіткнення. Нове завдання – облаштування додаткових КПП та чергування в районі другої лінії оборони під Маріуполем. Досвідчені бійці кажуть, на самій передовій від них було б більше користі.
Соболь керує штурмовим підрозділом, який йде першим при звільненні визначеного міста чи об'єкта. Тому 37 кілограмів військового спорядження вже на ньому.
Їм допомога потрібна. Насамперед, ми практично воювали в красній зоні, і у нас вже є якийсь опит.
Про бойовий досвід нагадує і шляховказівник, захоплений із Широкиного. До нього були Іловайськ, Дебальцево, Лисичанськ та інші гарячі точки Донбасу. Майже місяць хлопці нудилися в тилу, сьогодні виїхали в напрямку передової. Це не червона лінія оборони, тобто це не передова. Ми зараз між першою і другою лінією оборони Маріуполя. І від сьогодні для підсилення, скоріше, другої лінії оборони на бойове чергування виступає батальйон «Донбас».
Там делать блиндаж, там делать как бы маленький опорный пункт, маешь там делать.
Бійці Донбасу уважно розглядають карту та оцінюють шанси зустрітися віч-на-віч з ворогом. Проте нова задача – контроль пересування людей та вантажів. У бойових офіцерів відверте розчарування.
Мы все-таки боевое подразделение, которое на передке уже не первый год, грубо говоря, уже второй пошел, да? И вот нас вот затыкать в такие дыры постоянно.
Это уже не первая и не вторая попытка вот таким вот образом развалить батальон, потому что, ну, ребята разные, есть горячие, которые так, ну, сразу горячие головы, которые скажут: да ну, мы в другое место переведемся и так далее.
Голландець батальйон залишати не збирається і ретельно чистить автомат. Він готовий до будь-якого наказу.
Яка би задача не була поставлена, там, чи бойова, чи йти на бойову, чи рити окопи. Як є, так є.
Комбат Донбасу погоджується, формувався батальйон як штурмовий, нині під управлінням Нацгвардії, тому з'явилися нові функції, а бойову готовність підтримуватимуть.
С первого числа у нас большие учения по отработке боевой слаженности личного состава. Мы сейчас готовимся, то есть каждое утро с 10 до 2 часов проводятся тактические занятия с инструкторами. То есть по основной специфике батальона это штурм, зачистки.
Боєць з позивним «Шуруп» спокійно спостерігає за зборами вояків. Він майже 30 років прожив у Росії, тому ворога знає зсередини і знає, як його перемогти.
Победа не вот здесь, не на переднем крае, к сожалению. Вопрос уперся в политиков. Дадут команду наступать, будем наступать. И я думаю, тогда победа, возможно, будет быстрее.
З Донеччини Ігор Бондаренко, Ігор Ткач, Дмитро Сердечний, ТСН 1+1.